Ви знаєте, я не зміг утриматись, щоб не прокоментувати Рош Гашан, або як це називається, Іудейський Новий рік, який зараз проходить в Умані. І давайте подумаємо логічно. Як в цій ситуації взагалі потрібно себе повести так, щоб були, скажімо так, передбачені інтереси всіх сторін. Тобто і іудеїв, і українців, ну і в тому числі ж уманців. Почнемо з того, що сама могила Цахіка Нахмана знаходиться в промзоні, тобто не в центрі Умані, де зараз масово гуляють хасиди і залишають після себе такі неприємні спогади у вигляді і сміття, і шуму, і всього іншого. То чому ж мерія, міська рада, да навіть і обласне керівництво не зробило за всі ці роки нічого для того, щоб виділити місце для подібних ситуацій біля могили Цахіка Нахмана? Адже згадайте Сорочинську ярмарку. Вона ж не проходить в самих Сорочинцях, вона проходить в полі, де люди проводять концерти, збираються підприємці, торгують. Це нікому не заважає, сміття після себе убирається, а саме місто від цього не страждає, тому що, ще раз кажу, все проходить саме там. І так же само можна взяти будь-які заходи масові. Да, господі, Атлас Вікенд візьміть. Для всього знаходиться місце. Таке місце, яке дозволяє не паралізовувати життя і роботу людей. Тому, якби хотіли б з розумом підійти до вирішення цього питання <clears throat> по господарськи, то я думаю, що потрібно було просто виділити місце для цього. Всі підприємці, які хотіли б в ці дні заробити, могли б там би розкластися, торгувати, зробити такий собі ярмарок.
Можливо, і якісь концертні площадки зробити, ну, якщо вже так треба. А так виходить, що, по-перше, в Україні війна. По-друге, вчергове нам показують наша ж влада, що закон не один для всіх. Якби наші люди так вночі гуляли, нас би вже спакували. Якби наші люди так смітили, нас би вже штрафували. Як коли наші люди пересікають кордон Ізраїля, то чомусь такої демократії вони на собі не відчувають. В той же час, чому для одних повний розгул демократії і вседозволеності, а для нас, українців, громадян України, ми маємо ходити по струнки, ми маємо слухати, що нам наказують, ми маємо повінуватися і виконувати всі розпорядження і виконкомів, і міської ради, всі закони. Як так виходить, що в одній країні люди живуть по різним законам? Ви ще раз проявляєте до нас неповагу, в першу чергу. Місцева влада і поліція. Ви проявляєте неповагу до жителів Умані. І коли я сьогодні дивлюсь, як журналісти висвітлюють цю новину, що всі довольні, всі раді, що вони приїхали, то послухайте реальні думки уманців про те, що сьогодні там відбувається. Одним словом, Україна ніколи не зміниться на краще, поки в ній не буде справжнього господаря, а не зека, актора чи пчеловода.